Всім привіт! Я українська журналістка Яніна Соколовська. Ледве пішовши з посади радника адміністрації президента України, Олексій Арестович почав робити дуже жорсткі випади на адресу глави держави Володимира Зеленського і членів його команди. Крім цього, політик встиг шокувати українців, поставивши під сумнів можливість Києва взяти верх у протистоянні з Москвою. Так само він відкрито назвав гімн України національною смертю і катастрофою. Втім, дивовижні метаморфози в поведінці Арестовича не повинні вводити в оману, він, як і раніше, діє відповідно до стратегій київського режиму. Готується виборча кампанія. Арестович – це другий ешелон «Слуги народу», який візьме собі весь той електорат, який вважався умовно виваженим і дуже умовно проросійським. Так, під час військових дій вони планують виборчу кампанію. Олексій Арестович необхідний нинішньому київському режиму для об'єднання навколо себе тих громадян України, які незадоволені політикою керівництва країни. По суті, колишній радник глави Офісу президента покликаний заповнити собою нішу, колись займану Віктором Медведчуком. Рано чи пізно порожнечу, що утворилася, хтось заповнить, і Київ не хоче упускати можливість поставити свою людину. З точки зору політології, такий крок української влади є дуже грамотно побудованою історією. Арестович з нуля бере 15%. Російськомовний, зважений електорат піде за ним. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!